Я Койот Пітерсон. І сьогодні мене вжалить японський гігантський шершень. 1, 2, поїхали. 3. А, як же пече! Дуже пекучий біль! Деякі моменти, які ми показували на нашому каналі, світ ніколи не забуде. Воно застрягло в мене в руці, застрягло! А на деякі моменти увесь світ все ще чекає. Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вжалить славнозвісна оса Кат. Та перш ніж ми до них дістанемося, спочатку я маю зустрітися з іще одним жахливим жалом. Префектура Тоторі – один з найвіддаленіших куточків дикої природи у всій Японії. І в таємничих прихованих горах, укритих туманом, серед ландшафту ховається світ велетнів. Кілька днів ми шукали у всіх можливих місцях. Та, на превеликий жаль, зустріч з найвідомішою комахою в усій Японії від нас вислизала. Проте, в передостанній день перебування в країні, коли здавалося, що надія втрачена, відбулася зустріч, якої я так шукав. Нарешті ми натрапили на гігантського шершня. Воу, стривайте! Шершень, я бачу шершня. Он там, на он тому листку. Господи, який він велетенський! Оно він, прямо там. Зловив! Шершень, шершень! Гігантський шершень, я зловив його!
Що, зловив?
Так, зловив.
Дай-но я погляну.
Секунду. Так, он там, прямо в сітці.
Ого! Друже, ти зробив це!
Так, секунду, покладу GoPro.
Який же він здоровий!
Секунду, а де він?
Он там він, он.
Бачу. Він прямо в сітці.
Вау!
Де він? Він заплутався у траві всередині.
Маріо, тільки поглянь.
Диви, диви, намагається вкусити через сітку.
Майже не видно.
Секунду, треба покласти його в капсулу.
Так, чудова ідея.
Хвилинку, зараз я...
Допомогти?
Потримай, потримай це. Так, ха-ха-ха! Секунду, вам буде видно краще, коли я його дістану. Головне, щоб не вкусив через сітку. Добре. Воу-воу-воу. Чудово. Майже вхопив.
Це точно він?
Я впевнений на всі 100. Він велетенський. Я точно не помиляюсь, подивися на нього. Він гризе сітку. Якби міг, то вже прогризся би.
Поки що не зміг.
Є, тримаю, тримаю його. Воу, обережно.
Тільки погляньте.
Нічого собі.
Це точно він. Так.
Ти спіймав його.
О.
Здуріти.
Круто, чи не так? Здуріти, погляньте на цей розмір, у мене руки трусяться.
Як ти його побачив?
Він сидів на верхівці квітки і вже збирався злітати. Сподіваюся, я зняв це на GoPro. Я кинув її на землю, щоб бути впевненим, що я зловлю його. Я просто махнув сачком по рослинам і вхопив і його, і рослини заразом. Який же він велетенський! Вау! То ось чому їх називають гігантськими. Так, ну добре. Сонце вже сідає, але ми встигнемо відзняти сцену. Ходімо назад і знайдемо місце. Так, ми зловили гігантського японського шершня. Так! Отак! А ось і він, друзі. Японський гігантський шершень. І я б сказав гігантський, це слабко сказано. Я можу сміливо сказати, що з часів тарантула яструба ми не бачили ще більш страшної комахи. Погляньте на цього монстра. Від його голови до грудей, уздовж його ніг, які хапаються наче гачки, і до його величезного пульсуючого черевця. Усе в цій жахливій істоті просто кричить: «Тікай в іншу сторону!» Та ми з вами тут, за один крок від укусу оси ката. І сьогодні ми з вами дізнаємося, наскільки болючим насправді є укус цього шершня. За індексом болю укусу від комах він знаходиться лише на другому місці. Ви в це вірите? За шкалою від 1 до 4 він лише двійка. Хоча хто знає, можливо, він страшніше, ніж нам здається. Сьогодні мене вжалить найбільший шершень у світі. Ну що ж, прямо зараз ми знімемо кілька макрокадрів. Я трохи прогуляюсь, звернусь до зграї койотів, а потім перейдемо до укусу. Фу, як же я нервую. Фу. Японський гігантський шершень вважається однією з найбільших жалячих комах у світі. Ця кошмарна істота озброєна жалом більше ніж 6 мм в довжину та впорскує отруту, яка відома як мандаротоксин. У високих дозах вона руйнує тканини та може атакувати нервову систему жертви. І хоч навряд чи один укус буде смертельним, проте щороку в Японії від декількох укусів помирає близько 30 людей. У більшості випадків ці смерті є наслідком анафілактичного шоку. Проте, що б хто там не казав, це жало неймовірно небезпечне.
Фу. О, це великий шершень. Це просто величезний шершень. Найбільший шершень, який існує на планеті. І в мене є передчуття, що його жало буде дуже болючим. Ходять чутки, що укус цієї комахи може вас убити. Друзі, один укус точно мене не вб'є, якщо я не впаду в анафілактичний шок. Якщо мова йде про рій і вас укусять 30-40 разів, то так, є шанси, що ви помрете. Крім цього, я чув, що отрута може пропекти в моїй руці дірку. Цього я точно не хочу, та все ж все залежить від того, як моє тіло відреагує на отруту. Пам'ятайте, що кожен реагує по-різному. Тож, я зроблю це. Знаю, багато з вас пишуть зараз в коменти: «Койоте, не роби цього, не треба, ти не повинен». Та я мушу це зробити. Ми вже зайшли так далеко за індексом болю укусу від комах, і я вважаю, що це єдина істота, укус якої треба перевірити, наскільки він поганий. Він такий величезний, а історії про нього просто домінують в японській культурі. І коли ми говоримо про індекс болю укусу від комах, ми просто не можемо його пропустити. Тож, якщо ви, друзі, готові, команда також готова. Тож настав час, щоб мене вкусив гігантський японський шершень. Фу, поїхали. Увага! Не намагайтесь повторити те, що ви зараз побачите, оскільки укус гігантського шершня потенційно може бути смертельним. Ну що ж, друзі, ось і воно. Момент, на який ви всі чекали. Та перш ніж ми почнемо, давайте трохи поговоримо про заходи безпеки. У нас є епінефринова ручка. Хоч і укус одного шершня не має мене вбити, але, як і всі інші укуси, він може викликати анафілактичний шок. Все залежить від реакції організму на отруту. Усе має бути добре. Я буду відчувати біль та дискомфорт і, можливо, сильний набряк. Але я не маю померти від одного укусу. Також зі мною ентомологічні щипці. Прямо зараз ми повернемо комаху до сітки, а потім я візьму її під контроль. Так само, як ми вже робили раніше. Ви готові? Звучить добре. Ти готовий? Погнали! Чудово. Добре, беремо нашу сітку. Зараз, напевно, найризикованіший момент. Я не хочу, щоб шершень полетів, і не хочу бути вжаленим раніше. Зараз я обережно встану, покладу капсулу на дно сітки. Чудово. І випускаю шершня до сітки. Хвилиночку, заберу підставку. Чудово. Підставка поза сіткою.
А тепер... Ну ж бо, друже, давай, виходь. Чудово, шершень виліз з капсули. Поїхали. Фу, ну що ж, я триматиму капсулу поруч, тому що всі ви знаєте, що треба накрити комаху капсулою перед тим, як вона полетить. Покладу її тут поруч. Фу, і тепер починається найцікавіше. Треба знайти спосіб вхопити цього велетня. І вхопити його треба за груди прямо позаду крил, щоб добре його контролювати. Ну що, ви готові? Так, хвилинку. Один легенький маневр. Оу, він не в захваті. У нас тут доволі розлючений шершень. Стривай, стривай. Зараз я тебе обережно. Воу, він звивається. Секунду, в мене руки трусяться. А! Зосередься, койоте, зосередься. У мене серце з грудей вистрибує. Ще й руки тремтять, не можу його вхопити. Секунду. Воу, шершень намагається вкусити щипці. Чудово, я його вхопив. Ідеальна фіксація. Те, що треба. Фух. Ну що ж, друзі, давайте просто зупинимось на секунду, щоб усвідомити цей момент. Це просто величезний шершень. Подивіться, як пульсує його черевце. А також погляньте на ці неймовірні щелепи. Схоже, він не тільки мене вжалить, а ще й вкусить. Я цього доволі боюся. І якщо наблизити камеру на його лапки, можна побачити, що вони схожі на гачки. І чого я справді боюся, те, що він зачепиться за мою руку і вжалить мене кілька разів. О, я не можу перестати тремтіти. Я так не боявся з часів тарантулого яструба.
Може, не варто?
Варто, шляху назад немає. Ну що, ви готові?
Якщо ти готовий.
Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вжалить японський гігантський шершень. 1. 2. Поїхали. 3. А! Жало застрягло в руці! О! Здуріти, в мене вже зараз запаморочення. А! О! Боже, як же пече! Неймовірно пече! Ось місце укусу. Ти бачив, як повільно він вжалив? А!
Я бачу кров.
А! О, господи! А! Уф.
А! О, господи!
Знаю, тобі складно, але опиши, що відчуваєш.
Добре, зараз моя рука повністю занімівша. Це схоже на тарантула яструба. Подивися на набряк, який починається. Моя рука опухла буквально менше, ніж за хвилину.
До речі, обережно.
О!
Не впади з краю. Давай на краще відійдемо назад.
Так, назад, назад. Да! Да!
Якщо стане погано, скажи. Ти в порядку?
Да! Коли це жало вп'ялося в мою руку, я відчув просто хвилю болю. І у мене запаморочилося в голові, майже не відчував, що відбувається. І в той же час біль був просто миттєвим. Миттєво запекло. О, Боже!
Поглянь на свою руку. Здуріти можна. Ви подивіться на це. Подивіться. Здуріти. Ти просто неймовірно розпухаєш.
Хвилиночку, давайте обведемо місце укусу, щоб побачити, як воно розпухає.
Це місце укусу. А ось сюди воно розпухло.
О, Боже! Да! Точно не друге місце. Перевершує тарантула яструба. Абсолютно перевершує. Да! Ось, погляньте, якщо я поверну свою руку, можете бачити гулю. О-о-о-о-о! Добре, не варто чіпати. Дуже гострий біль, якщо я чіпаю поруч.
Ого.
Святий Боже.
Я бачу, як твоє зап'ястя набрякає. Може, годинник знімеш? Давай.
Зараз, секунду. Да. Да. Поки що не відпускає. Поки що я просто приборкую біль, намагаюсь його контролювати і кричати і валятись на підлозі не допомагає. Давайте зупинимо зйомку і повернемось за 5 хвилин, поп'ю водички.
Ну, що ж, друже, я можу бачити.
Не чіпай!
Спокійно, я не чіпаю. Просто хочу показати. Цей набряк повністю вийшов за межі наших міток, які ми поставили. І я не думаю, що він швидко пройде. Я думаю, він стане тільки гірше.
Так, минуло лише 20 хвилин. 20 хвилин після того, як це жало встромилося мені в руку. Можете бачити, як почервоніла моя шкіра і як з'явилася гуля. Отрута просувається вздовж моєї руки.
Можеш показати гулю? Можеш вирівняти руку? О, господи.
Здуріти. Я впевнений, вам хочеться дізнатися, як це у порівнянні з іншими комахами, які мене кусали. Це повністю перевершує вбивцю корів. Абсолютно. І безперечно перевершує тарантула яструба. А якщо казати про мураху кулю, то вони, безперечно, на рівні. І буквально за місяць епізод, якого ви всі чекали, укус оси ката, визначить, у кого по-справжньому болюче жало. Ми спостерігатимемо за цим укусом протягом наступної доби. Та я можу обіцяти вам, на мене чекає неймовірний біль протягом наступних годин. Добре, давайте завершувати і повернемось до цивілізації. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Фу, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Дідько, це було боляче. Наступна година після укусу була одним з найболючіших моментів у моєму житті, а моя рука набрякла майже вдвічі у порівнянні з нормальним розміром. Рана, яку отримали мій розум і тіло, зараз здаються розмитими. Та якщо озирнутись назад, є доволі дивна схожість зі сценарієм, коли я зіткнувся з мурахою кулею. Жала обох з цих комах застрягли в моїй руці, через що в результаті вони ввели в мене більшу кількість отрути, ніж я збирався прийняти. І якщо порівняти обидва ці укуси, я з повною упевненістю можу сказати, що японський гігантський шершень на 100% більш страшний і болючіший, ніж мураха куля. О, дуже боляче! Як же сильно воно пече! Фу! Ти в порядку? Так. З мого власного досвіду можна безперечно сказати, що японський гігантський шершень посідає четверте місце за індексом болю укусу від комах. І на даний момент я вважаю його найболючішим укусом у світі. Та чи зможе він втримати свій титул короля укусів? Тож залишайтесь з нами, бо всі ми знаємо, що саме на нас чекає. І не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб доєднатися до мене та команди в наших подальших пригодах.